Ми продовжуємо наш курс Beginner і сьогодні поговоримо про емоції та переживання англійською. Ви вже переглянули відео про дієслово be у теперішньому часі. Якщо трошки забули, переходьте і перегляньте його ще раз. А ми ловимо нову хвилю англійської з Easy Peasy. Якщо ми хочемо сказати, як себе почуваємо, ми використовуємо I am плюс емоція. Перше слово tired – втомлений. I am tired.
I'm tired, boss.
Також ми можемо сказати tired of. Тобто я втомився від чогось. Наприклад, I'm tired of work.
I'm tired of this job.
Наступне слово hungry – голодний. I am hungry.
Okay, who's got food in here? I'm hungry. You.
Щоб сказати, що ви хочете пити, ми не кажемо I want to drink. Ми кажемо thirsty. I am thirsty.
I don't know about you, but I'm thirsty as fuck.
Yeah.
Angry – сердитий. I am angry.
I'm always angry.
Upset – засмучений. I am upset.
I'm upset.
І давайте ще розглянемо запитання. Why are you so upset?
Why are you so upset?
Scared – наляканий. I am scared. До слова scared ми також можемо додати of. I'm scared of. І потім кажемо, чого ми боїмося. Наприклад, I'm scared of spiders.
I think I am scared of you now.
Excited. Excited – це в захваті. I am excited. Наступне слово jealous – ревнивий. I am jealous. Також ми можемо запитати Are you jealous? Ти ревнуєш?
Are you jealous?
Jealous.
You're jealous.
Embarrassed – збентежений або засоромлений. I am embarrassed.
I'm rather embarrassed, General Solo.
А тепер давайте спробуємо маленький тест. Ви побачите зображення з емоцією, і потрібно буде підібрати одне з тих слів, яке ми сьогодні з вами вивчили. Через декілька секунд ви побачите правильну відповідь. I am I am tired. I am I am hungry. I am I am thirsty. I am I am angry. I am I am upset. I am I am scared. I am I am excited. I am I am jealous. I am I am embarrassed. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ми будемо продовжувати цей курс, тому не забувайте слідкувати за нашим каналом, і все буде easy peasy!